Добрий день! В ефірі програма «Новини» і я її ведуча Денисенко Дар'я. Листопад був місячником превентивного виховання та здорового способу життя. Слухачі секції «Психологія», журналістика та лідери Бахмутської республіки переглянули відео на тему мінної безпеки та відповіли на питання тесту. Спробуйте і ви, адже саме ці знання рятують життя.
Пес Патрон знайшов фрагмент касетного боєприпасу. Їхня специфіка в тому, що вони начинені вибуховими елементами. Буває, що під час потрапляння в ціль ці елементи, що є найнебезпечнішими, не всі вибухають, але можуть зробити це в будь-який момент від найменшого дотику чи коливання, або й навіть самі по собі. Знаходять їх там, де велися обстріли системами залпового вогню – буками, градами, смерчами. Та на відміну від інших снарядів, вони можуть знаходитись будь-де – на поверхні землі, на даху будівель, застрягти в гілках дерев або ж всередині приміщень. Знали б ви, скільки таких уже знайшов наш патрон? Сам вибуховий елемент невеликий за розміром, має сталевий корпус і різні деталі. Його зона ураження до 100 метрів. Визначити, чи снаряд вибухнув під час приземлення, чи ще ні, може тільки фахівець. Важливо, там, де знайшовся один елемент, зазвичай є багато інших. Тож будьте обережні, якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо. Телефонуйте 101.
Керівники секцій «Модіюн» та «Журналістика» взяли участь у дистанційному заході селища Іванівське. Дітям розповіли про свої напрямки роботи та запропонували долучитися до процесу навчання та практики.
Відірвіться від комп'ютерів та різних гаджетів. В ефірі час дитячих новин.
Зйомки новин та створення інших сюжетів – це класні пригоди, багато чого нового та цікавого можна дізнатися та розповісти іншим.
Зі слухачами секції «Психологія» розпочали психотерапевтичну роботу з пісочної терапії. Учні замість піска приготували ємності із крупами, манкою та гречкою. Згодиться і рис з кукурудзяною крупою. Також для роботи потрібні дрібні іграшки, природні матеріали. На занятті відтворювали зону особистого стресу. Потім намагалися знайти спосіб зміни ситуації, тобто безсвідоме переводили у свідоме. Наприкінці учасники процесу відмітили зміну особистого емоційного фону. Взагалі, пісочна терапія є дієвим засобом зняття стресу, внутрішньої напруги, здатності підвищувати впевненість у собі. Вона відкриває нові шляхи розвитку. Спорт – це важливий компонент здорового способу життя. Вихованці театру студії «Модіюн» на світлинах показали, на що здатні. Слухачі секції «Журналістика» на дошці Jamboard сумісними зусиллями створили стенд «Ні булінгу» та на тему безпеки в інтернеті. Також займалися графічною головоломкою Друдл та створювали образи по крапкам. А учні секції «Психологія» на дошці Jamboard працювали над невирішеними проблемами. Вихованка гуртка «Моді Юн» Альбіна Володіна на змаганнях у Німеччині посіла третє місце з 30 учасників.
До речі, Володіна Альбіна зі своєю командою з честю представляє Україну на європейських змаганнях міста Лемго, Німеччина, відкритий чемпіонат Європи German Cheer Masters 2023. Наближаються новорічні свята. А як же наші захисники без свят? Вихованці театру студії «Модіюн» вирішили привітати наших хлопців-захисників. Діти зробили ялинки, на які прикріпили маленькі вітання з побажаннями, а всередину ялинки поклали солодкі смаколики.
Це дітки з Бахмутського міського центру, з театру «Моді Юн» підготували своїми руками маленькі подаруночки до Різдва нашим захисникам.
Такими були підсумки тижня роботи Бахмутського МЦДЮ. Всього вам найкращого! З вами була Денисенко Дар'я. До нових зустрічей!